Привіт! З вами fotich. Сьогодні ми будемо з вами ремонтувати телефон Samsung A6, а точніше SM A600. Даний телефон у нас побував в воді, викупався він здорово, і нам потрібно його зараз ремонтувати. Дана модель розбирається з лицевої частини. Нам потрібно спочатку зняти, демонтувати дисплейний модуль, AMOLED-матрицю, яка є досить недешевою. І після цього у нас буде доступ до гвинтиків, які з'єднують частини корпусу. Дисплейний модуль вдало демонтовано. Як бачите, нам потрібно зараз відкрутити оці гвинтики, після чого у нас буде доступ до системної плати. Ця інформація, яку я зараз скажу, вона більше потрібна для початківців. Наприклад, коли ви викручуєте гвинти з корпусу телефона, ви їх можете розкладати таким чином, як я це роблю. У мене є магнітна дошка, і я їх розкладаю в тому порядку, в якому викручую. Тобто це в нас є верх системної плати, верх корпуса телефона, це є низ телефона. У випадку, після того, як я викрутив і дивлюся, що дані гвинти мають одинаковий розмір, я їх можу помістити в один кульочок, в одне місце. Якщо ж ви викручуєте гвинти, не маючи карти, і вони будуть мати різний розмір, то коли ви будете збирати телефон і якимось чином помилитесь, то даний гвинтик може пошкодити системну плату, пошкодити модуль і так далі. Такі випадки дуже часто траплялися, коли був ремонт телефонів iPhone 6. Там закручували гвинт, який мав більшу довжину, і він шкодив дорожкам, які йшли в системній платі. Ну, це для прикладу. Випадків таких дуже багато. Незалежно від того, який виріб ви розбираєте, краще гвинти мати на отакій магнітній дошці або намалювати собі карту і за допомогою скотча прозорого теж закріпити гвинтик, наприклад, на папері, якщо у вас немає такої магнітної карти. Ця інформація була для початківців, а ми продовжуємо далі.
Плата з рамочкою, на якій вона прикріплена, досить легко таки виймається з корпуса телефона. І саме перше, що потрібно зробити, це від'єднати акумуляторну батарею від системної плати. Так як ми не знаємо, що тут погоріло, що не погоріло, де є у нас коротке замикання, то й саме перше. І чим скоріше ми це зробимо, тим більше у нас шансів відновити даний апарат. Ще пару слів скажу стосовно даного апарату. Ми можемо бачити ось індикатор, який знаходиться на системній платі, який почервонів. Це свідчить про те, що даний телефон, дана плата була в воді. Також індикатор знаходиться на самому корпусі телефона, він теж почервонів. Це свідчить про те, що тут була волога. Далі, коли ви будете демонтувати системну плату, не обов'язково на такому телефоні, зокрема на такому і на інших, дивіться. Спочатку ви повинні перед тим, як знімати, намагатися цю плату зняти з цієї рамки, потрібно від'єднати всі шлейфа, які можуть бути під'єднані. В даному випадку у нас є під'єднаний от шлейф в нижній частині телефону. А також уважно подивитись, можливо, є якісь кріплення, якісь гвинтики. В даному випадку в нижній частині є ще гвинт чорного кольору один, і біля роз'єму під'єднання батареї є другий гвинтик. Ми їх повинні відкрутити і, від'єднавши оцей роз'єм, демонтувати дану системну плату. Ми поки що не підключаємо ні зарядки, акумуляторну батарею ми від'єднали, тому що ми повинні перш за все оглянути дану системну плату, оглянути під мікроскопом на наявність пошкоджених, вигорівших площадок, вигорівших деталей, можливість наявності окислів і так далі. Тобто, перше, що ми будемо оглядати дану плату під мікроскопом і намагатися позбутися даних окислів. І будемо працювати з мультиметром, тобто замірювати показання, дивитися, чи нема короткого замикання і так далі. Спочатку по первинній, а потім по вторинній.
Як бачите, системна плата вже окремо від корпусу знаходиться на робочому столі. Якби можна було зняти безболісно оці екрани, ми могли б повністю всі окисли вимити в даному телефоні. Але справа в тому, що я під мікроскопом вимив тільки ті частини, які знаходяться поза межами оцих екранів. Ці екрани, вони припаяні. І з тієї сторони також є екрани, які припаяні. Для того, щоб знешкодити ті окисли, які знаходяться під цими екранами, які ми не можемо зняти, а щоб зняти, треба гріти оці екрани. Тобто піддавати дану плату, яка боїться перегрівів, термічній обробці, скажімо так, термічному впливу. Ми ж зробимо іншим чином. Ми дану плату, зараз цю наліпку ми акуратненько з вами відклеїмо. Вона почекає трошки, потім будемо намагатися її точно в це місце наклеїти. А дану плату ми помиємо в ультразвуковій ванночці. Рідина миюча буде потрапляти всередину між під дані екрани, і я надію, що ми повністю вимиємо всі окисли, які там знаходяться. Ще декілька слів хочеться сказати з приводу оцього модуля AMOLED матриці. Вона досить таки дорога, і якщо ми врятуємо дану матрицю, ми зекономимо дуже багато грошей, скажімо. Скажімо так. Перше, що нам потрібно оглянути оцей роз'єм. Іноді тут вигорають контакти, які йдуть на підсвітку. Далі оцей роз'єм, який під'єднано сенсор, теж тут бувають окисли, причому потім сенсор перестає працювати. Дивимося компоненти, чи нема тут окислів, і дивимося, отут йдуть тонесенькі дорожки, чи теж немає обривів і вигорання. Якщо нема вигорання, ми видаляємо окисли, і таким чином модуль у нас можна намагатися підключити чи перевірити, чи він робочий. Якщо у нас є якісь вигорання, ми ці дорожки повинні відновити, компоненти пропаяти, де є погані контакти або вигорівші якісь компоненти. Таким чином, оглянувши нижню частину, ми можемо зробити висновок, чи даний модуль ми врятуємо, чи не врятуємо.
Ось наша системна плата після ультразвукової ванночки. Дамо їй висохнути. І після цього будемо тестувати наш телефон. Я ще раз огляну її під мікроскопом, можливо, дещо пропустив, можливо, дещо треба підпаяти. І будемо продовжувати тестувати даний телефон. І ще нам залишилося перевірити стан нашої акумуляторної батареї. Беремо мультиметр і будемо намагатися акуратненько заміряти показання. Так, як бачимо, що тут є у нас напруга на батареї 3 вольти. Батарея посаджена. Спробуємо її підняти за допомогою нашого ініціалізатора. Якщо нам це вдасться, тоді нам не прийдеться міняти нашу акумуляторну батарею. Якщо не вдасться, то ще будуть затрати на витрати на купівлю акумуляторної батареї. На жаль, відновити рідну акумуляторну батарею мені не вдалося. Зараз я її підключив до системної плати, під'єднав дисплейний модуль і побачимо, яким чином веде себе телефон з цією акумуляторною батареєю. Бачимо, що спочатку з'явилася блискавка, і після цього у нас буде надпис Samsung з'являтися і знову зникати. Тобто запуск телефона не відбувається. Зараз я покажу вам. От такий в нас є ток зарядки.
І зараз знову буде падати на 0. Якщо у вас телефон висить от в такому стані, перезагружається на заставці Samsung, можна зробити висновок, що з однією з причин, однією з поломок є вихід зі строю акумуляторної батареї. Зараз я від'єднаю стару акумуляторну батарею і під'єднаю іншу батарею. Вона не від цього телефону, але вона має такий самий роз'єм. Вона не ляже в корпус, але принаймні ми зможемо перевірити роботу нашого телефону. Ось я під'єднав акумуляторну батарею з іншого телефону. Вона не стає в корпус, але вона має той самий роз'єм. Під'єднуємо зарядний пристрій. Бачимо, що у нас з'явилася блискавка. Бачимо, що у нас пішла візуалізація зарядки 58%. І дивимося, що струм зарядки у нас іде 1 ампер. Тобто можемо зробити висновок, що наш телефон вімкнеться, якщо поміняти і поставити іншу акумуляторну батарею. Тобто до нашого ремонту потрібно додати ще ціну за дану батарею. Зараз спробуємо запустити телефон. Тут є два контакти, які потрібно замкнути. Я їх замикаю. Будемо вважати, що запуск відбувся. Так, батарея у нас від'єдналася. Це погано.
Добре, будемо таким чином то все робити. Зараз замикаю два контакти. Телефон запускається. Як бачите, з іншою батареєю у нас телефон ожив. Вже він не мигає на заставці Samsung, а відбувається запуск телефону. Як бачимо, у нас телефон запустився. І бачимо, що тут є графічний ключ. Для дальшого ремонту даного телефону нам потрібно замінити батарею і мати код розблокування даного телефону, тобто графічний ключ. Після цього ми можемо вже з певністю сказати, протестувати повністю телефон і з впевненістю сказати, все там працює чи ні. А поки що наш ремонт закінчуємо. Будемо чекати сигнал від власника телефона, чи продовжувати ремонт, чи на цьому буде все. З вами був Fotich. До нових ремонтів. Па-па.